І у нас сьогодні буде молитва любові. Усі мріють любити та бути коханими. Але щоб отримати велику любов, потрібно наповнити свої думки, слова та вчинки любов'ю. Тому що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Молимося, щоб Божа любов наповнювала наші сім'ї, серця, життя та наших дітей. І ми беремо Святе Письмо, адже Біблія – це найсильніша молитва, тому ми завжди звертаємося до молитви зі Святого Письма. І коли у нас не вистачає сил любити, не вистачає сил прощати, ми цитуємо Боже Слово, і у нас відразу з'являються сили. Нехай ця молитва лунає щодня у наших домівках, щоб Божа любов наповнювала нас. І ми віримо тому, що каже Біблія, і молимося, що чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому. А інакше нечисті були б наші діти, тепер же святі. Це наша обітниця. Ми наслідуємо Бога як улюблені діти та живемо в любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста й усяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між нами, як це личить святим. Це наша обітниця. Любов Божа наповнює наші домівки. Нехай буде у нас чесний шлюб. Ми піднімаємо свої руки і сповідуємо це слово, щоб в нас було ложе непорочне, адже блудників та перелюбів судитиме Бог. Ще раз сповідуємо, що чоловік невіруючий освячується в дружині віруючій, а дружина невіруюча освячується в чоловікові віруючому. Інакше нечисті були б наші діти, тепер же вони святі. Ми проголошуємо, що ті чоловіки, які не коряться слову, будуть і без слова полонені поведінкою дружин, побачивши їх чисте життя у пошані. В ім'я Ісуса Христа. І ми віримо, що так само чоловіки живуть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для їх молитов. В ім'я Ісуса. Небо відкрите над нами.
Ми сповідуємо, що дружини слухаються своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки люблять своїх дружин. Ми вивільняємо це слово любові у наше життя, що чоловіки люблять своїх дружин і не будуть суворі до них, що діти слухаються батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Ми благаємо, щоб батьки не дратували своїх дітей, щоб вони не занепадали духом в ім'я Ісуса Христа. І ми молимося, що дружини коряться своїм чоловікам, як Господу. І ми віримо, що наші чоловіки будуть подібні до Господа, і наші жінки будуть подібні до Святої Церкви. І ми не погоджуємося ні на що інше, а хочемо тільки так, в ім'я Ісуса Христа. Ми поєднуємось зі Словом Божим, яке каже, що чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви, Він – Спаситель тіла. І як церква кориться Христові у всьому, так і дружини чоловікам у всьому. Нехай чоловіки люблять своїх дружин. Якщо ти чоловік, скажи: «Я люблю свою дружину, я люблю, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоб поставити її святою, чистою, славною, тою, яка не має ні плями, ні чогось подібного, щоб вона була свята й непорочна церква в Ісусі Христі. Ми звертаємось до Тебе, Господи, нехай так буде у наших сім'ях, щоб чоловіки любили дружин своїх, як власні тіла. Ми сповідуємо, що ми любимо своїх дружин, любимо своїх чоловіків в ім'я Ісуса Христа. Ми пробачаємо один одному, ми всіх любимо. І всі заміжні або одружені нехай скажуть: «Мій чоловік, моя дружина, це моє тіло». І ніколи ніхто не зненавидить власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Ми піднімаємо свої руки і кажемо, що ми члени тіла Христового, з Його тіла і з Його кісток. Тому ми покидаємо батька й матір та пристаємо до своєї половини і будемо обоє одним тілом. І благаємо Бога, щоб між нами була любов. І те, що Бог поєднав, ніхто, ані чорт, ані людина не розлучить в ім'я Ісуса Христа. І ми приймаємо цю обітницю любові з неба від Бога. Ми сповідуємо це слово про Божу любов в наше життя.
Любов довго терпить, ми довго терпимо. Любов милосердствує, ми милосердствуємо. Любов не заздрить, ми не заздримо. Любов не величається, ми зрікаємося звеличення. Любов не гордиться, ми відкидаємо гордість. Любов не поводиться нечемно, і ми не будемо поводитись нечемно. Любов не шукає свого власного, і ми також. Любов не спалахує гнівом, ми не спалахуємо гнівом. Любов не задумує лихого, ми зрікаємося лихих думок. Любов не радіє з несправедливості, ми не радіємо з несправедливості. Ми відмовляємося від цієї зловтіхи. Ми радіємо з істини, як це робить любов. Вона усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Ми віримо, що любов ніколи не минає, що любов ніколи не минає у наших домівках, у нашій країні, у нашому місті, у нашій церкві, у наших сім'ях, у наших дітей, між чоловіком та жінкою, між братами та сестрами, всюди. Нехай любов ніколи не минає. І ми пізнали й увірували у ту любов, що Бог її має до нас. Ми віримо в любов, яку дає Бог. Бог є любов, і ми перебуваємо в любові, і Бог в нас. Алілуя! З нами Бог! Церкво, сили адові не переможуть нас. Ми будемо повторювати цю молитву знову і знову. Нехай любов Божа почне проростати у нашій свідомості, заповнить усі наші думки, наші уста, нашу мову та серця. Ми починаємо діяти за любов'ю, і ми обов'язково побачимо, як світ довкола нас зміниться, і ми отримаємо величезну любов. Бог нехай благословить нас. Слава Ісусу Христу!